Сумна статистика говорить, майже кожна п'ята пара в Україні не може народити дитину. Одним із постійних ініціаторів обговорення таких гострих тем, як безпліддя, батьківство та репродуктивні технології, є мережа клінік «Мать и дитя». Спеціалісти медичного закладу наголошують, екстракорпоральне запліднення, у народі дитина з пробірки – ось вирішення проблеми безпліддя.
Право на батьківство, вихід є. Сьогодні ми хочемо підняти дуже гострі для нашого суспільства теми, такі як безпліддя, репродуктивні проблеми, демографічна криза, а також знайти можливі способи вирішення таких проблем. Ми проводимо безкоштовні консультації, ми проводимо безкоштовні програми, які ми надаємо нашим пацієнтам. І ми проводимо зараз на сьогодні безкоштовну програму для регіонів, яка дає можливість оцінити і вибрати, що пацієнту потрібно. Вони можуть знати спермограму, подивитись на ультразвук. Це буває дуже важливо, щоб авторитетний експерт в репродукції поставив правильний діагноз.
Соціальний проект «Право на батьківство. Вихід є» надає змогу мешканцям регіонів, які мають проблеми з репродуктивним здоров'ям, протягом літа пройти безкоштовну програму базового обстеження у клініках «Мать и дитя» у місті Києві.
Держава дає кошти на безкоштовну медицину, ми управляємо підпорядкованими нами закладами. Протягом минулого року понад 50 пар було направлено на безкоштовне екстракорпоральне запліднення.
Протягом 15 років існування міжнародної мережі клінік «Мать и дитя» методом екстракорпорального запліднення народилось тисячі малюків. Сьогодні мережа об'єднує 12 медичних центрів у Росії та Україні. Головне не соромитись і звертатись вчасно до спеціалістів. І тоді кожний, хто має проблему з репродуктивним здоров'ям, зможе сказати: вихід є, ми стали батьками.